Хей, йоу, з вами Fleik, це пререліз один дев'ятнадцять три, давайте подивимось, що додали. Моджанги додали снапшот один двадцять, але додали один, пререліз один тринадцять. Не знаю, чого так зробили, чому ось ці чотири пункти вони не могли зробити в один двадцять, але вони, напевно, впевнені, що так було краще зробити. Що ж, давайте подивимось. Перше, описи стали без багів, описи предметів. Ось, наприклад, ми е, беремо дерев'яний меч, та якщо е, опис дуже великий, там, наприклад, е, хтось на, на сервері пише дуже великий текст, то тепер він буде без багів. Далі. Друге, locate команда стала швидше. Коли ви пишете locate, то вона стала швидше, в принципі. Далі, кастомні звуки. Тепер додали, якби додали звук голові Стіва, але якщо ми зробимо ось так, то не буде звуку. Але так як тепер додали звук, але додали тишину, то тепер можна кастомні звуки додавати за допомогою модів або датапаків, а також зміна звуку піглінів. Якщо раніше був агресивний звук, то зараз просто ходіння. Слухайте, давайте музику на сто. Ось і всі зміни. Чому це до один двадцять не могли додати, я не, не розумію. Начебто один тринадцять вже зроблено, а, тим більше оці а, голови це не один тринадцять, це один двадцять, тому це дуже, дуже дивно. Але ось так. Ну а з вами був Fleik. Я зробив нещодавно свій телеграм-канал, можете підписатися, там моя, моє життя. Ну а з вами був Fleik, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. До зустрічі у нових відео.